сорок контейнерів для збору пластикових кришок від напоїв встановили у навчальних закладах Вінниці. Збирають їх у рамках проєкту «Кришечки вкидай, безпілотник запускай», каже голова фонду «Подільська громада» Олена Данілова. Саме вони і започаткували акцію. Виручені гроші спрямують на придбання безпілотника для підрозділу аеророзвідки Сил спеціальних операцій.
Шукаємо різні механізми, як долучити ще більшу кількість людей, і щоб кожен міг, кинувши там навіть кришечки, але відчути, що вже дотичний до, до наближення перемоги.
Президент учнівського самоврядування ліцею номер один Святослав Гуцол каже, у них до акції доєдналися усі класи.
Я сам не очікував таку активність від учнів нашого ліцею. Ми народились в цій країні, ми були нею вирощені, і в незалежності від того, наскільки її доля складна, ми маємо її підтримувати, підтримувати наших військових.
Вместо того, щоб викидати якісь пляшечки, ми можемо збирати кришечки, віддавати їх, щоб воїни змогли, у них там було оружие.
Для нас це дрібниця, а для когось це дуже важлива справа. Хто скільки може, хтось одну кришечку, хтось дві, хтось більше, хтось менше, але це все одно дає дуже гарний результат.
Контейнер у ліцеї встановили минулого тижня, говорить заступниця директора з виховної роботи навчального закладу Людмила Пясецька.
Діти спочатку приносять в класи, це все збирають, ну або ж можуть відразу в бокс. Батьки також заходять, які можуть долучитися, ну і, зокрема, вчителі, які бачать і знають, що ось стоїть бокс, це наша спільна мета.
В акції «Кришечки вкидай, безпілотник запускай» беруть участь і три дошкільних навчальних заклади, каже Олена Данілова. Серед них дитячий садок номер сім.
Якщо ми будемо збирати багато кришечок, то ми купимо багато-багато дронів. Наші військові взагалі, взагалі переможуть. ЗСУ переможе.
Контейнери для збору кришок закупили за гроші міжнародних донорів, розповідає Олена Данілова. Аби придбати безпілотник для військових, потрібно мільйон гривень. З реалізації кришечок планують зібрати двісті п'ятдесят тисяч.
До кінця січня ми робимо такий останній ривок. І саме ми сподіваємося, що саме завдяки ось цим кришечкам ми зможемо закрити вже повністю суму і передати цей безпілотник силам спеціальних операцій.
Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.